Привіт усім! Ем, то сьогоднішній експрес, експрес-урок з англійської мови це трохи відрізняється е, від е, звичайних уроків, ем, оскільки сьогодні е, стосується вимови. І, звичайно, ви можете почути, як я розмовляю е, українською також. Ем, то наше слово це слово clothes, тобто одяг. І дуже типова помилка носіїв української мови це вимовляти слово як clothes, ну, типа з двома складами. Однак правильна вимова це має бути clothes, тобто лише один склад. І, звичайно, я розумію, що це слово може бути, ну, важко ем, вимовити, ем, оскільки у нас є звук «the», і відразу у нас звук «з». І це поєднання «з», е, таке поєднання звуків, це, ну, це не, не найпростіше, кажемо так. Ем, тож, якщо вам важко е, так вимовляти, ну, вимовляти це поєднання е, звуків, ем, я можу рекомендувати вимовляти е, clothes так само, як і close, ну, типу як закривати. І якщо ми порівняємо ці два речення, у нас є I want to buy some clothes, I want to buy some clothes. І ви можете почути, що між вимовою цих, ну, цих слів дуже-дуже невелика різниця. Ну, різниця настільки мала, що більшість носіїв мови навіть, навіть не помітять, що ви сказали. І, ну, хоча, звичайно, ця вимова це не, це не зовсім правильна, е, вона все ж, ну, набагато, набагато краща, ніж сказати clothes. То точно краще сказати clothes. І якщо це дуже важко, можемо сказати просто clothes і все. То, як і завжди, я сподіваюся, що це було корисно для вам. Бережіть себе. Слава Україні!